перше березня. Смерть Саула. Смерть Саула настала не наступного дня після відвідин Ендорської ворожки. Перш за все, зверніть увагу, що слово «завтра» означає день, наступний за ніччю, в яку воно було вимовлено. Наприклад, перше Самуїла дев'ятнадцять, десять, одинадцять. А Саул хотів ударити списом у Давида, прибити його до стіни, та відхилився той перед Саулом, і він увігнав списа в стіну. А Давид утік, і був урятований тієї ночі. І послав Саул посланців до Давидового дому, щоб стерегли його, і щоб убили його вранці. І розповіла Давидові його жінка Мелхола, говорячи: якщо ти не врятуєш свого життя цієї ночі, то завтра ти будеш забитий. Дії двадцять три, тридцять один, тридцять два. Отож вояки, як наказано їм, забрали Павла і вночі попровадили в Антипатриду, а другого дня, полишивши кінотчиків, що пішли з ним, у фортецю вони повернулись. Також Дії двадцять сім одинадцять. А дня першого в тижні, як учні зібралися на ламання хліба, Павло мав промову до них, бо вранці збирався відбути, і затягнув своє слово до півночі. Тоді Євтих випав з вікна і загинув, а Павло оживив його, і, вернувшись, він хліб переломив і спожив, і бесіду довго точив, аж до досвідку, потім відбув. У цьому тексті йдеться про те, що він проповідував до півночі, збираючись піти на завтра, і що він пішов на світанку. Отже, з цих місць писання зрозуміло, що термін «завтра» означає день або світлу частину часу, яка настає за ніччю або темною частиною, і що воно починається вранці або навіть зі світанку. Тому, коли Дух сказав Саулу через жінку: «Завтра ти та сини твої будете разом зо мною», тобто, що коли вони мали померти, він мав на увазі під словом «завтра» світлу частину доби, яка слідує за ніччю. По-друге, ми хочемо зрозуміти становище обох армій у той час і їхнє подальше пересування. Щоб допомогти читачеві зрозуміти це, я наводжу тут план названих місць, їхнє відносне положення і відстань. В оповіданні названо п'ять місць: Шунем, Гілбоа, Ендор, Афек і Єзраель. Отже, в перше Самуїла двадцять вісім чотири говориться: «І зібралися филистимляни, і прийшли і таборували в Шунемі, а Саул зібрав усього Ізраїля і таборували в Гілбоа». Таким чином, у перший день Ізраїль перебуває на Гілбоа, а филистимляни у Шунемі за сім миль одна від одної. Тієї ночі Саул вирушив до Ендору за десять миль і запитав духа. Дух сказав йому, що він і його сини мають бути з ним завтра. Вірш дев'ятнадцятий. Тоді Саул і його слуги устали й пішли тієї ночі. Вірш двадцять п'ятий. Назад на Гілбоа. Загалом Саул пройшов тієї ночі двадцять миль. День другий. І зібрали филистимляни всі свої війська до Афеку, а Ізраїль таборував в Аїні, що в Ізраїлі. Відстань між ними становить близько чотирьох миль, оскільки Афек знаходиться приблизно на такій відстані від Ізраїля. Але коли филистимляни рухалися із Шунему до Афеку, проходячи сотнями та тисячами, їхні князі побачили Давида і його людей у тилу в Ахіша і виступили проти того, щоб іти на битву з ними. Перше Самуїла двадцять дев'ять, два, п'ять. Тоді Ахіш наказав Давидові та його людям повернутися до своїх домівок, але було вже надто пізно, щоб вони могли вирушити цього дня. І Ахіш сказав Давидові: а тепер устань рано вранці, ти та раби пана твого, що прийшли з тобою, і повставайте рано вранці, і як вам розсвіне, ідіть. Вірш десятий. Другий день, про який говорив дух, уже минув. Битва ще не відбулася і не могла відбутися, тому що обидва війська перебувають на відстані чотирьох миль одне від одного. І Саул і його сини ще були живі на землі. День третій. Читаємо вірш одинадцятий. І встав рано вранці Давид та люди його, щоб піти ранком і вернутися до филистимського краю. А филистимляни пішли до Ізраїля. В Ізраїлі перебували Саул та ізраїльтяни. Там же відбулася битва, і побігли Ізраїлеві мужі перед филистимлянами, і падали трупами на горі Гілбоа. Перше Самуїла тридцять один, один. І це сталося не наступного дня після того, як Саул записав духа заклинача, оскільки Не сталася та річ і не прийшло, то це те слово, як він сказав, тому Господь не говорив цим духом. Захарії вісімнадцять двадцять два. Якщо ви побачите пророцтво, вимовлене Духом Господнім про завтрашній день, яке здійснилося з точністю до букви, прочитайте друге Самуїла сім. Отже, ми бачимо, що в цьому питанні, як і у усіх інших, Писання з абсолютною впевненістю доводить, що саме злий, брехливий дух, один із духів демонських, Об'явлення шістнадцять чотирнадцять, з'явившись жінці з Ендору і спілкувався з Саулом. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!